Всім привіт! Хочу показати чергове замовлення виконане. Ось такий красунчик. Художнє тиснення моєї дружини Олени Браславської. Ніж називається Олень. Вільний підвісик, шкіра рослинного дублення чотири міліметри. Тепер сам ножичок. Ось такий красунчик. Тут у нас іде Х дванадцять ем еф, кована на шістдесят шістдесят одну одиничку. Термообробка моя. Фініш Black Wash. Навіть помітну лінію хамону, як закалочка пішла у нас красиво. Так, тут помітніше. Так, по руків'ї у нас больстер йде мікарта. Переложечки у нас, оця переложечка це у нас джі десять, ця переложка це коріан, штучний камінь. Тіло руків'я це горіх вірменський. Не стабілізований, але він досить надійний, класний і такі має якби переливи. Та якби по ідеї типу коренева частина або сувіль. Зроблено під руку десять сантиметрів. Так, по параметрах. Довжина клиночка сто сорок п'ять міліметрів, ширина в найширшій точці тридцять шість міліметрів, товщина по обуху чотири і чотири міліметри. Ось такий красунчик. Ціна даного виробу шість тисяч вісімсот гривень. Всіх бажаючих собі замовити схожу або, можливо, іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!